Добрий день, малята, добрий день. Нещодавно, діти, ми з вами співали колискову французьку «Ду-ду л'анфан-ду», яку співають французькі мами своїм діточкам. А сьогодні послухайте колискову, яку зараз заспіває єврейський тато.
У жанровому колі народних пісень виділяються колискові. На перший погляд вони можуть здатися сумними, адже відображають нелегку історію єврейського народу в образах природних стихій і птахів. Однак фінал таких колискових завжди сповнений надії і радості. Багато з них навіть містять гумор.
אויפֿן וועג שטייט אַ בוים, שטייט ער אײַנגעבויגן. אַלע פֿייגל פֿונעם בוים זײַנען זיך צעפֿלויגן. דרײַ קיין מזרח, דרײַ קיין מערבֿ און דער רעשט קיין דרום. און דעם בוים געלאָזט אַליין, הפֿקר פֿאַר דעם שטורעם. זאָג איך צו דער מאַמען הער, זאָלסט מיר נאָר נישט שטערן, ווען איך, מאַמע, איינס און צוויי, באַלד אַ פֿויגל ווערן. איך וועל זיצן אויפֿן בוים און וועל אים פֿאַרוויגן. איבער ווינטער מיט אַ טרייסט, מיט אַ שיינעם ניגון. ים טאַרי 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 טאַם. ים טאַרי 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 טאַם. זאָגט די מאַמע, ניטע קינד, און זי וויינט מיט טרערן. וועסט חלילה אויפֿן בוים מיר פֿאַרפֿרוירן ווערן. זאָג איך, מאַמע, ס'איז אַ שאָד דײַנע שיינע אויגן. און יעדער וואָס און יעדער ווען בין איך מיר אַ פֿויגל. וויינט די מאַמע איציק קרוין, זע אום גאָטעס ווילן, נעם זיך מיט אַ שאַליקל, קען זיך נאָך פֿאַרקילן.
די קאַלאָשן טו זיך אָן, ס'גייט אַ שאַרפֿער ווינטער, און די קוטשמע נעם אויך מיט, וויי איז מיר און ווינט מיר. ים טאַרי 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 טאַם ים טאַרי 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 טאַם. און דאָס ווינטער-לייבל נעם, טו עס אָן, דו שוטה, אויב דו ווילסט ניט זײַן קיין גאַסט צווישן אַלע טויטע. אויב איך פֿליגל, ס'איז מיר שווער, צו פֿיל, צו פֿיל זאַכן האָט די מאַמע אָנגעטאָן איר פֿייגעלע דעם שוואַכן. קוק איך טרויעריק מיר אַרײַן אין מײַן מאַמעס אויגן, ס'האָט איר ליבשאַפֿט ניט געלאָזט ווערן מיר אַ פֿויגל.
Ану, признавайтеся, малята, хто з вас любить їсти піцу? Мабуть, усі. А готувати хто любить? А давайте навчимося готувати піцу смачненьку. А допоможе нам у цьому, навчить нас пані Галина. Слухайте її уважно зараз, діти.
Добрий день, діти! Ви на каналі Нікі Студіо. Тож на нас чекає сьогодні музична подорож до музичної піцерії. В ній піца виготовляється за допомогою музики та веселої пісні. Рушаємо до музичної піцерії. Нам треба сказати такі чарівні слова. Вліво, вправо, повернись. В музичній піцерії опинись. Давайте ще разочок. Вліво, вправо, повернись. В музичній піцерії опинись. Ух ти, як тут гарно! Яка гарна піч! Саме вона виготовляє піцу, але тільки за допомогою пісні. Повторюйте за мною слова. Будемо піцу готувати. Гарно, весело співати. Корж спочатку візьмемо і начинку додамо. А далі в піч поставимо і трохи зачекаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Піцу можна діставати! Супер! Ось такі слова. Ну що, запам'ятали? Добре. Але ж, діти, яку ж нам начинку зробити?
Я знаю, в нас є чарівне колесо. Ось воно. І воно нам зараз допоможе з начинкою. Ну що, колесо, скоріш крути. Начинку для піци обери. І перша начинка – це помідор та ковбаса. Давайте проплескаємо ці слова. Помідор. Ковбаса. Супер! Ну що, давайте співати нашу пісню. І піч нам приготує класну смачну піцу з помідорами та ковбасою. Поїхали! Будем піцу готувати, гарно весело співати. Корж спочатку візьмемо і начинку додамо, а далі в піч поставимо і трохи зачекаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, піцу можна діставать. Колесо, скоріш крути, нову начинку для піци обери. Ух ти, та це ж зелень та сир. Давайте проплескаємо ці слова. Зелень. Сир. Дуже добре. Ну що, співаємо, щоб скоріше приготувати другу піцу? Поїхали! Будем піцу готувати, гарно весело співати. Корж спочатку візьмемо і начинку додамо, а далі в піч поставимо і трохи зачекаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, піцу можна діставать. Колесо, скоріш крути, нову начинку нам покажи. Дивіться, діти, це курка та ананас. Давайте проплескаємо ці слова. Курка. Ананас. Дуже добре. Ну що, співаймо!
Будем піцу готувати, гарно весело співати. Корж спочатку візьмемо і начинку додамо, а далі в піч поставимо і трохи зачекаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, піцу можна діставать. Діти, які ви молодці! Ви сьогодні за допомогою музики зробили такі смачнющі піци. Тож отримуйте скоріше від мене подаруночок. Закривайте оченята і рахуйте до трьох. Один, два, три. Диви! Це гарна яскрава зіронька. І вона, дітки, для вас, бо ви сьогодні великі молодці. До побачення!
Сподіваюся, діти, на те, що ви чудово вправилися із завданням, бо ви великі молодці. А на цьому будемо закінчувати наше музичне заняття. До побачення, до побачення, до побачення.